Всім привіт! Якщо ми з вами ще не знайомі, мене звати Юля, я рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні у нас на календарі дванадцяте червня, і я вирішила, що сьогодні саме той день, коли треба поговорити про фаворити весни. Точно знаю, що ви любите подібні відео, тому що попереднє таке двадцять шість дрібниць, які я люблю, набрало вже більше п'ятнадцяти тисяч переглядів. Я коли сіла писати це відео, я зрозуміла, що протягом всієї весни було точно більше речей, які я любила, але я про них уже не згадала. Тому я одразу в телефоні створила нотатку «Фаворити за літо» і одразу туди вже все пишу. Для вашої зручності я розділила це відео на декілька категорій. Перша – це буде дім, все, що стосується якихось справ домашніх, побутових і так далі. Наступне – це одяг та аксесуари. Третя категорія – це все, що стосується б'юті та здоров'я. І наступна – це, я не знала, як її назвати, це якісь подорожі, події, емоції. І от остання категорія буде це те, що я дивилася, читала та слухала за цей період. Переходимо з вами до першої категорії – це дім, затишок та побут. І недаремно я почала це відео саме з цією чашкою. Вона просто робила кожен мій день в Кракові, особливо в таку пасмурну погоду. Хто проживає тут, знаєте, що таких днів було дуже багато. Я її придбала якраз десь на початку травня. Ми пішли пройтися в Т К Макс, і я не змогла просто вийти без неї. Вона коштувала щось типу двадцять дев'ять злотих. Звісно, друга чашка – це та, яку я вам вже показувала. Я її привезла з Лісабону, з Зари. Ось так вона виглядає і мені дуже подобається, яка вона ніжна. З цієї я зазвичай п'ю каву, а з цієї жовтої чай. Наступний пункт – це те, що я вам зараз не зможу показати, але повірте мені на слово, останні місяці, мені здається, я їм цю страву кожного дня. І це не щось супер вишукане, не знаю, якісь там авокадо-тости і так далі. Абсолютно ні. Це просто салат з молодої капусти, свіжого огірка, ось цього такого маленького з пупирками, кропу. Боже, це просто найкращі, найсмачніші салати. Ось в травні, мені здається, там навіть в квітні ми вже почали купувати цю капусту, і це прям кайф. Для мене цей салат, він, знаєте, про спогади з дитинства, тому що коли починалась весна, бабуся його завжди готувала, і ми виходили на літню площадку обідати всі разом родиною, і це прям такою весною, теплом, домом віє. Проте, знаєте, чого тут не вистачає точно? Це ось цієї домашньої ароматної олії. Наступний пункт цієї категорії, він більше побутовий, але ось ці засоби Фрош, якщо ви пам'ятаєте, я робила три місяці no buy на початку цього року, і одна із моїх цілей була це зменшити кількість видів засобів для дому. І насправді ось ці два це для скла, але я його просто для всіх поверхонь використовую. І ось цей содовий, вони просто топ. Це я використовую на кухні для раковини і так далі, тобто якоїсь білої сантехніки можна. Вони виявились для мене супер універсальними та зручними. Причому прикольно це і вигідно, і зручно, що у них є ось такі рефіли, і загалом він коштує щось там як півтори бутилки ось так, якщо купувати, і при цьому тут на дві бутилки повних. Наступна річ в цій категорії – це ось така бутилка для води.
І суть абсолютно не в тому, що саме ця бутилка, тому що насправді я її, коли ношу в зал, вона починає протікати в сумці, тому лише ось так її можна. Але для мене вона стала рішенням, як пити більше води. Я просто знаю, що я вранці та вдень маю набрати повну бутилку води, і вона в мене стоїть на столі, коли я працюю. Це прям вирішило цю ситуацію. Вона, по-моєму, вони писали, що вона на літр, але мені здавалось, ну да, ось тут дев'ятсот мілілітрів. Ну, загалом там до двох літрів води я в день випиваю з нею. І останнє в цій категорії це ось такі цукерки без цукру. Це український бренд Sunfil. У них є ще хлібці, є ще якісь інші там продукти. Я їх, батончики, по-моєму, є. Я їх купувала ще як була в Україні, а потім ось ці, наприклад, це мені привезла мама в березні. Мені дуже подобається. Останнім часом я намагаюсь їсти менше цукру, тому для мене це класне рішення. У мене тут журавлина кокос, ще був смак какао-апельсин, все-таки це не моє. От какао мені в цукерках не дуже подобається. Наступна категорія – це одяг та аксесуари. Тут небагато всього, але, звісно, тут є ось ця жовта сорочка, яку я носила просто постійно, ви її купу разів бачили, та жовтий світшот. Але він зараз переться, тому я вам його не покажу. Наступне, що я придбала десь всередині квітня, це ось ці босоніжки від Угі, Акс, хто там як каже. Я люблю казати Угі просто. В мене є проблема. Мені дуже натирає практично все взуття. Там в мене ще далі буде ще одне рішення для вас, до речі. Але ці прям супер м'якенькі, мені дуже подобається в них ходити, поки що все нормально. Практично всюди їх можна регулювати за рахунок ось таких наліпок. Якщо говорити за прикраси, то я зрозуміла цієї весни, що все-таки більше мені подобається білий метал. У мене бувають періоди, коли мені здається, що жовтий, але от я дивлюсь на себе і розумію, що рука все-таки тягнеться до білого. Якщо вже говорити про конкретний аксесуар, то це ось цей годинник від Gant, який я отримала на свій день народження, це було тридцятого березня. Мені дуже подобається, але до цього я буквально років п'ять взагалі не носила годинники. І останнє, чим я хотіла поділитися в цій категорії, це не одяг, не аксесуари, але напряму цього стосується. Це ось такий додаток, зараз вам його покажу. Я тут додала вже деякий свій одяг, ще не весь, звісно, але уже в процесі. Ось так це виглядає. Тут можна, зараз вам покажу, формувати образи. Я лише почала. Покажу вам також, вставлю скріни, бо не знаю, як тут видно буде. І ось так це виглядає, мені дуже подобається. Я хочу через декілька тижнів перебрати ще гардероб, переміряти все, що мені подобається, що не подобається, що я нового придбала, подивитися, як це поєднується між собою та додати ці образи сюди. Чесно кажучи, мене спочатку дуже напружував цей момент, що ці речі треба відфотографувати, десь познаходити і так далі, щоб додати. Але по факту я зрозуміла, що зазвичай я купую речі онлайн, і це щось типу ейч енд ем, Zara і так далі. І я просто позаходила там Zalando, наприклад. Я позаходила в ці магазини, в історію покупок і звідти позберігала всі фото. Щойно повернулася сюди і зрозуміла, що я не написала в список, але принесла, щоб вам показати ще одну річ, яку я просто регулярно почала носити. Це ось ці кепки.
Ось так це виглядає, тому що насправді зараз доволі жарко, і в мене, коли я виходжу з розпущеним волоссям, прям відчуваю, як голова вся мокра, волосся не в тому вигляді, який мені подобається. Кепка просто прекрасно виглядає, а ще це допомагає мені обличчя трошки ховати від сонця, що зараз мені дуже потрібно, хоч я і наношу ес пе еф. Найчастіше я все-таки ношу ось цю від Zara. Ось таку вона для мене виявилась найбільш універсальною, а ще мені подобається, що вона, знаєте, таку має структуру товстішу, щільнішу. І ось так вона виглядає, тому що ці все-таки більш м'які. Але я думаю, що це перейде насправді в фаворити літа ще. Наступна категорія – це б'юті та здоров'я. І тут у мене, звісно, ось це комбо. Це помада та тіні від Шарлотти. Відколи я їх придбала в Лісабоні, це був кінець березня, ні один мій мейк не обходився без цих тіней. Ось так вони виглядають, зараз вони на мені. Вони супер нейтральні, вони так трошечки додають відтінку, але цим вони мені подобаються, а ще зручністю нанесення, тому що я роблю це просто пальцем. Помада Pillow Talk зараз також на мені, ось так вона виглядає, хоча я думаю, ви вже її бачили в багатьох оглядах різних. Але все-таки її я наношу не так часто, як тіні, тому що я частіше користуюсь бальзамами або якимись блисками для губ. І наступне це те, про що я вам говорила, коли розповідала про босоніжки. Це ось такий засіб. Я, можливо, його ще вставлю картинкою, щоб ви могли собі заскрінити. Він просто неймовірний. Спочатку він мені траплявся в якомусь там тіктоці чи в інстаграмі як рекомендації. Потім мені ще подружка написала, що він реально працює. Я, як людина, нагадаю, якої завжди натирає все взуття, я коли взяла ці нові босоніжки, я одразу в місцях, де я відчувала, що можу натертися, просто ось так от ним попроводила і все. Просто. Да, я відчувала, що там трішки дискомфорт, але не було ніяких ран, мозолів і так далі. Я купила одразу два собі та подружці, вона сказала, що в неї теж все класно працює, тому щиро можу вам його рекомендувати. Наступний пункт – це парфуми мої, які я придбала ще осінню в Парижі. І насправді вони десь там мали бути в фаворитах. Але я маю проблему. Я економлю. У мене була вже подібна історія, коли я придбала Jo Malone парфуми, це були мої перші такі дороговартісні парфуми. І я їх привезла додому, це була дуже красива ось така тоненька їхня баночка, і я їх тримала. Чекала якогось вдалого моменту, щоб ними користуватися. Просто в один момент вони стояли в нас в ванні, і я чую цей звук, і моя Анастасія, це моя сестра, яка живе з нами, нагадаю, вона його, їх розбила. Я, тобто я не сварилась навіть на неї, вона, бідно, дуже вибачалась, але я так засмутилася, тому що я купила їх як спогад про Мілан, в якому ми були, і я ними не користувалася достатньо. Там буквально, ну, типу, ось, ось отак було. І я така, ні, я коли куплю ось ці Хлоя, я буду їх використовувати. І щоб ви розуміли, ось це, це те, що я використала за півроку, можна сказати. Це з тим, що останні місяці я почала ними користуватись. Тобто ви розумієте, так? Але чому вони ще в фаворитах весни? Це не тільки тому, що я нарешті почала ними користуватись, а не шкодувати, бо інших у мене просто немає. Я спеціально повіддавала все. А ще й тому, що вони справді мають такий, знаєте, Трішки квітковий, трішки десь цитрусовий, можливо. Тобто такий, знаєте, десь томний, глибокий, але й свіжий аромат. Я не вмію їх описувати, але для мене він якраз такий весняно-літній більше. Але як доповнення до цього фавориту, я вам дещо ще покажу. У мене така є історія, що я його протягом дня вже від себе не чую, і мені хочеться поновлювати аромат, коли я кудись іду, але нести з собою ось цю бутилочку, ну точно ні. Я замовила собі на Шейн ось такий автомайзер, по-моєму, так вони називаються. Ось так виглядає, тут п'ять мілілітрів, це дуже зручно брати з собою і дуже зручно ось так напшикувати, і щоб цей аромат поновлювати. Тому тепер, якщо ми з вами десь зустрінемось, я, скоріш за все, буду пахнути ось так все літо. І останнє в цій категорії – це магній. Я далі покажу вам, який я приймаю саме зараз, ви можете бачити його тут на фоні, але спочатку хочу розповісти. У мене вже був період певний, коли я приймала магній, я його приймала по вечорах, мені допомагало це спокійно засинати. І от коли в мене закінчився той магній, я така, ну окей, не буду його приймати певний період, начебто ще якась дія була, до речі. А потім я знов помітила, що мені дуже важко засинати. У мене, до речі, є механічний лайфхак, який допомагає, але, звісно, з магнієм краще. Механічний лайфхак – це я колись побачила в Тіктоці. Дівчинка розповідала, що треба собі, коли ти лежиш, знаєш, що ти погано засинаєш, придумати якесь дуже довге слово. Наприклад, там останні у мене були Абаба Галамага, інше не пам'ятаю, але не суть. Ну, наприклад, Абаба Галамага. І ти лежиш і на кожну букву цього слова вигадуєш наступне слово. Всі, звісно, розповідають в Тіктоці, що вони засинають прямо на першому слові. У мене таке буває не завжди, але насправді там два, три, чотири слова – це цілком достатньо. Як я вигадую наступні, щоб довго не думати, я просто останнє слово, яке я назвала в Абаба Галамага, тобто на останню А, я беру його і далі його так розкладаю по буквах. Але от весною я знову почала відчувати ось це накопичення стресу, що мені важко заснути, я знову відчуваю тривожність перед сном. І от я ще поспілкувалася зі своїм нутриціологом, вирішила, що потрібно повертати магній, також мені треба було вітамін Д, омега і ще декілька інших засобів. І якраз так співпало, що в цей період мені написали Perla на рахунок співпраці. Мені дуже сподобалося, що вони одразу сказали, що ви можете обрати саме те, що вам потрібно. Саме тому я обрала ті засоби, які мені необхідні зараз при лікуванні. Перше, це вітамін Д три. І я тут скажу, я не лікар, точно я не знаю нюансів, але ще коли мені нутриціолог прописувала вітамін Д, вона одразу мені шукала формули, в яких є вітамін К, тому що тільки разом вони працюють. Також мені була потрібна саме омега і, звісно, магній, про який я вам вже говорила. Я знаю, що у них в асортименті є ще ось такі жестяні баночки і там пластинки з мелатоніном для кращого сну. Вирішила, що я знаю, що для мене працює магній, він допомагає мені зі стресом, бути спокійнішою, тому я обрала саме його. Я його приймаю по дві таблетки після вечері і якраз, знаєте, коли лягати спати, взагалі відчуваю себе доволі спокійно. Проте з магнієм я помічаю такий накопичувальний ефект. Чим довше я його приймаю, тим потім я спокійніша протягом всього дня. Я маю для вас десять відсотків знижки по промокоду Lystopadova, я вам тут ще все пропишу, всі деталі. Він буде діяти три місяці з виходу цього відео. Але найцікавіше тут, що він сумується з іншими знижками на сайті, а це доволі рідко буває у брендів. Наступна категорія, про яку ми поговоримо, це поїздки, події та емоції загалом.
Перше, звісно, це Лісабон, тому що він трапився з нами ще в березні місяці, є окреме відео про це на каналі. Знаєте, коли я потрапляю в якісь нові для себе міста, я їх перевіряю по принципу «Хм, а чи хотіла б я тут жити? Йокнуло чи не йокнуло?» З Лісабоном, знаєте, цього дзинь прям не відбулось. Тобто, як турист побути так. Але чомусь вперше, зазвичай, коли мені щось таке не відчула, я така, окей, значить це місце не для мене. А от в Лісабоні ми приїхали, і я прям відчуваю якийсь незакритий гештальт, тому що мені здається, що я його недостатньо добре зрозуміла, тому що мені здається, що мені там має сподобатись жити. Але чомусь в моменті я цього не відчула. Це точно не відміняє того, що Лісабон прекрасний. Нам ще друзі показали Кашкайш, звозили до океану, показали природу. І я точно розумію, що це місце має бути в фаворитах цієї весни. Наступний пункт – це поїздка з дівчатами в Закопане, де ми в будиночку провели там майже три дні, дві ночі, класно відсвяткували моєї знайомої день народження і загалом, знаєте, так трішки перезавантажилась. І я не мала такого досвіду, просто як ретрит відпочинку з дівчатами, і я прям кайфанула, хочеться повторити цей досвід, але, можливо, в якусь навіть країну іншу. Наступний фаворит – це була звичайна наша субота. Взагалі неочікувано, що цей день сюди потрапить. Ми зібрались, я, чоловік та моя тринадцятирічна сестра, і просто провели півдня в парку. Тобто ми разом ми там зробили пікнік собі з ягодами, ми грали карти, грали, до речі, Еліас, взяли м'яч. Знаєте, ніхто з нас навіть не сидів в телефоні. Ми взяли велосипед з собою, там трішки покаталися, потім повернулись додому і також ще щось дивились разом, потім грали PlayStation, і це прям був дуже кайфовий, насичений по емоціях день, мені дуже сподобалось. Звісно, що останній тут пункт, куди без цього, це мої походи на риночки, базарчики. Є один квітковий, який я вам показувала якось, і, звісно, продуктовий. Якщо говорити про квітковий ринок, там немає прям атмосфери. Але там є дві переваги – це широкий вибір квітів і друга – це їхні ціни. От якщо говорити про продуктовий ринок, давайте так, я взагалі людина, яка не дуже любить, наприклад, шопінг одягу якийсь, але речі для дому або продукти я просто обожнюю обирати. Ось цей вайб походу на базарчик, там ці люди, ти з ними спілкуєшся, ці горки з продуктами, все свіже, ароматне. Я прям дуже насолоджуюсь цими моментами. І от остання категорія, про яку я хотіла би поговорити з вами сьогодні, це що я дивилася, читала та слухала. Період весни було всього три книги, але вони варті, щоб потрапити в фаворити, тому що це фентезі-романи категорія, або якось так. І це, я вам вже розповідала про них, це «Двір троянд і шипів». Загалом цей весь цикл, я десь тут виведу їх на екран. Мені прям дуже сподобалось. Чому? Тому що це мене якось розвиває, наповнює і так далі. Абсолютно ні. Це просто дозволяє мені не думати про все інше, відволіктись і сконцентруватись саме на прочитаному. А ще я дуже така емпатична людина, і знаєте, я люблю поплакати і на фільмах буквально всіх, і на книгах, тому це не було виключенням. Якщо говорити про серіали та фільми, це було два таких. Перший це був «Нонас».
Це бабуся чи бабусі, я вам також тут додам, як він виглядав, ви його могли бачити. Він такий, знаєте, простий, сімейний, десь, можливо, передбачуваний. Але мені це дуже сподобалось, я, по-моєму, подивилася за вечір, чула себе як вдома, посумувала за своєю бабусею. І наступний фільм – це ми ходили в кінотеатр на Ліло і Стіч. Тут я ридала як білуга просто. Просто весь фільм. Так, я між тим і сміялася, звісно. Мене торкала найбільше не лінія Стіча, абсолютно, от саме стосунки сестер, тому що я в своїй позиції є як старша сестра, яка турбується за свою молодшу сестру, яка зараз живе з нами. Я відчуваю за неї відповідальність постійно, тривогу, хочу, щоб в неї було все найкраще, краще, чим було в мене. І я прям, знаєте, дуже емоційно в це залучена, тобто не тільки там фізично якось і так далі, а саме емоційно, морально. І, звісно, моменти в фільмі мене, е, мене торкалися, і я це прям, знаєте, я моргала, і в мене текли сльози. Але я нічого з тим не можу поробити і насправді не хочу. Ну, така я. Потім я подумала про різні ютуб-шоу і чи дивлюся я щось. І я зрозуміла, що я перестала дивитися різні там дурнів, навіть не всі леви на джипі я вже дивлюся. Але є одне шоу, яке я дивлюсь просто постійно кожен випуск, і це Еліас Ветерани космічних військ. Мені дуже подобається. Мені подобається, що хлопці роблять, як це виглядає. Завжди дуже смішно, Курен взагалі обожнюю. І, до речі, після цього ми якраз почали грати Еліас інколи. І останній пункт на сьогодні. Я вам якось казала, що я все частіше на Ютубі зараз дивлюсь просто якісь влоги про життя. Мені це дуже подобається, це не перенавантажує. І от я відкрила для себе, по-моєму, в березні місяці десь. Це канал Роксолани. Я думаю, її багато хто може знати, тому що я знаю, що в неї доволі популярний TikTok. Я не слідкую за нею в інших соціальних мережах. Мені подобається саме YouTube, тому що він такий мотиваційний, спокійний, про мінімалізм десь, про підхід до життя, про цінності, які мені відгукуються. І, до речі, я помітила, що в мене також є підписники, які дивляться мене лише на Ютубі, наприклад, і не переходять в інші соціальні мережі. І я вас дуже розумію. Ще скажу про Роксолану, мені сподобався її формат, що у неї от щотижня в неділю виходить влог за тиждень. Мені прям це дуже подобається. Розумію, скільки ресурсу потрібно, щоб кожного тижня знімати, монтувати та викладати в неділю матеріал. Але зі сторони користувача якраз мені дуже сподобалась ось ця передбачуваність, коли я точно знаю, що в неділю десь в обід у неї вийде нове відео. І от я тут подумала, що в липні в мене починається новий робочий спринт на дванадцять тижнів. І що якщо я спробую ось цих дванадцять тижнів, я не загадую надалі, але ось цих дванадцять тижнів робити влоги щотижня і викладати їх також або в суботу, або в неділю. Але я думаю, робити їх не лише лайфстайл, а, наприклад, додавати якісь задачі на цей тиждень, які в мене були в цьому спринті, і ділитися з вами, що там вдалося зробити, що не вдалося і що я переношу на наступний тиждень.
Як ви думаєте, чи було б вам цікаво дивитися подібні відео? Тому що по статистиці переглядів я бачу, що відеовлоги набирають менше переглядів, чим це якесь відео розмовне, де я розбираю якусь тему з вами. Навіть як ці фаворити сьогодні, я думаю, вони наберуть більше переглядів, чим останній влог. Але мені дуже подобається споживати такий контент і створювати його. А також я знаю, що є люди, які реально дивляться лише влоги, їм також подобається цей формат, і думаю знімати для себе та для них. На сьогодні це все. Я дякую за ваш перегляд. Для мене завжди це дуже цінно. Діліться в коментарях своїми фаворитами за останній час. Я думаю, що це буде корисно як мені, так і іншим. Дякую за ваш перегляд і бажаю вам класного дня.